Вітаю, друзі! Як завжди, ділюся тим, що в нас є цікаве, що відбувається на наших курсах, уроках. І зараз хочу поділитись ось чим, свіженьким. Спочатку трошки те, що було вчора. Вчора на уроці для дітей курсу «Світ навколо», поки ми там обговорювали ну, багато різних моментів, діти розповідали, що вони підготували, і ось на фото тут видно, ми дивилися, розглядали саранчу, діти між собою проводили дискусію. Чим відрізняється саранча від коника, від богомола, що в них спільне, що роздільне, але зараз не про це. Ось я виділила таким червоним кольором на дальньому фоні видно, що в той час, як дитина активно приймає участь у тому уроці, який цікаво їй, на дальньому фоні видно, що мама в той час сидить і, ну, якщо так подивитися, то нібито щось шиє, а то насправді вона вишиває. Мама учениця курсу вишивки для дорослих цей курс. І мама виконує своє домашнє самостійне завдання. Ну, начебто я звернула увагу на це, чудово, все добре. І ось проходить сьогодні заняття вже саме для батьків, там де вишивка для жінок. І мама так поки виконує завдання, завдань у нас дуже багато різних. Мама каже: ви знаєте, от я дивлюся, дитина моя там один вид вишивки засвоїла колись, той, що більш легкий, я його теж проводжу для дітей, називається креативна вишивка. І тепер дивлюся, тулиться, поки я завдання виконую, тулиться, тулиться до мене, і теж уже хоче хрестиком навчитися. І, звісно, по-перше, що мене дуже порадувало. Ну, сам той епізод, той момент, що мама вишиває або шиє, поки дитина вчиться якимсь іншим предметом, а другий момент, що вже дівчинка теж хоче, дівчинки 6 років. І вона каже, я теж хочу вже вчитися хрестиком.
Радує те, що мама показує приклад. Для мене мрія, щоб діти вчилися якимсь одним наукам, а мами в цей час займалися тим, що має робити жінка для душі, для вдосконалення і для родини, для своєї. Вишивала, наприклад. А другий момент, що мама вишиває, і дівчинка, це може бути і хлопчик, але дівчинка – це дуже важливо. Дивлячись на маму, бере такий приклад і теж хоче вчитися. От мама у мене питає, а що б ви порадили, як зробити, з чого краще почати? І тут у мене, як то кажуть, тут Остапа понесло. Справа в тому, що курс, який задумувався вже дуже давно, вже більше як 5 років тому, він так методично складений, він має можливість і розповідати, і навчати дітей. Якщо подивитися, ось тут у мене зараз видно елемент презентації з курсу з вишивки. І якщо подивитись, то дуже добре видно, що це все методично викладається. Я вам зараз показую такі секрети наші з курсу. От, я не мала мету розповідати про курс, але там же ж все є для того, щоб дітки теж могли вчитися. І такий вже й досвід є, що діти вчаться цьому, діти можуть цьому вчитися, все для них продумано. І, власно кажучи, покажу зараз вам елемент цієї презентації. Ось так, да. Ми там вивчаємо правила, все це і для дорослих, і для дітей вони дуже схожі. Звісно, з дітьми розмовляється трошки іншою мовою, трошки по-іншому доноситься. Але, як ви бачите, тут все, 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 все є, і правила вишивки, і це доноситься і до дітей, і до батьків, і дуже багато всього різного, різного, різного. Їх всього 4 правила, а секретів у мене аж 48. Ну, так учні колись нарахували, це неважливо. І ось тут, звісно, я вже подумала, це є для того, щоб і поєднати курс математики, геометрії, арифметики з курсом вишивки для дітей. Не обов'язково дівчатка, це можуть бути хлопчики. І орієнтир в просторі, да, і ми вже задумали, як ми зробимо це для дівчаток.
І, власне кажучи, ось так, не думали ми про це, народилася ідея провести заняття з дівчатками, з дітьми, скажімо так, тих батьків, які навчаються на нашому курсі, на різному курсі, інтегроване занурення, вишивка. Ми покажемо батькам і навчимо дітей, власно кажучи, вишивати. І вже дівчатка, яким 6-7 років, зможуть вивчати паралельно геометрію, взагалі арифметику рахувати, орієнтир в просторі. Ну, щоб більше знати, я багато про курс і про те, що дає вишивка, я дуже багато розповідаю, власно кажучи, на цьому курсі. І можна подивитися у посиланні під цим відео, буде посилання, є окреме відео, що дає вишивка. Якщо дуже коротко, то можна просто одним слайдом ось так обозначити, щоб ну, було зрозуміло, що ж вона в цілому взагалі дає. Для діточок це і мілка моторика, це і розвиток пам'яті, уваги, і посидючості, це і прораховування ходів, але про це я трошки пізніше ще скажу, це вже буде випадок з дорослими, орієнтир в просторі і практика виходу з ситуації. Це теж буде зараз трішки пізніше, там, де буде про батьків. Тож, власно кажучи, ось така чудова новина, яку я дійсно рада, дуже рада, що є ну, ці різні моменти, що батьки з дітьми разом, діти хочуть, це чудово. А тепер другий момент. Сьогодні вже, як я казала, на занятті для батьків, у нас там дуже багато різних завдань. Була в нас сьогодні прям така головоломка, але що ж таке саме цікаве? Чому ж я ж не просто так, щоб сказати? У нас в групі, так як я сама, ну, я так думаю, що я правша, і все готувала для всі фото, всі відео, ці схеми готувала для правшей. А це ж особливий метод вишивки, це метод швидкої вишивки, він авторський мій, він дійсно особливий, тому я так крок за кроком все веду, все показую. І в якийсь момент ми сьогодні взагалі фестивалили, у нас так і називався фестиваль «Дві звізди», тому що ми вже там зробили різні варіанти цих зірочок. Ну, ви ж розумієте, що це наш великий знак Алатир, наш український, це обережний дуже великий символ, але ж знову зараз не про це.
Коли я показувала, тут ви бачите, я гортаю презентацію, ми багато сьогодні завдань зробили, дуже багато. Було дві, тому що одну робили, це одним способом робиться, там одні ходи, а другу маленьку робили іншим способом, іншим. І зазвичай, коли я питаю у учениць, а що легше, як ви думаєте, велику зробити чи маленьку зробити? Спочатку всі кажуть, ну, звісно, велику, там же ж більше об'єм. А от насправді у цій маленькій я її спеціально вже давно продумала, ну вже майже 15 років, а може навіть більше. Саме як вправу для того, щоб навчити орієнтуватися в просторі, навчити передбачити, що наперед. У нас, до речі, дуже дбають дівчата такий навик, що рахувати треба, це крутіше, ніж у шахматах. У шахматах передбачають ходи наперед, а тут інколи треба і 6, і 7 навіть. От. І в якийсь один момент іще одна учениця, що у нас все, як я кажу, заготовлено для правшей, але інколи таке буває, і це чим далі, чим частіше, особливо в дітей, що є лівші. Ну, тема окрема, зараз лекції не буду читати стосовно мозку і стосовно цієї теми лівші і правші. Одна учениця є лівша. Ми так звикли, що вона виконує все, що я кажу для правши, але навпаки, ну, симетрично все робить. Це не завжди співпадає повністю, що є по схемі. І ось якийсь момент, поки я там чекала, поки я їй намагалася пояснити, як же ж вона піде, уявляєте, як у мене в цей час мозок працює. Одні, значить, правші, і я їм показую схему і розповідаю одне, а другі лівші, і я їм показую схему, і тут треба подумати, куди ж далі йти, тому що йти там по-інакшому треба. І в якийсь момент вона мені каже, знаєте, я сьогодні пробую робити все правою рукою. Для мене це не дивина, я багато що роблю правою рукою, але ось вишивати мені було спочатку легше лівою. І тут у нас почалося. Виявляється, вона вишиває ще й швидше, ніж вишивають інші, тому що тут у нас секретики такі є, ну, трошки зараз привідкрию, що там треба гортати, зліва направо йти, перевертати якось іще. То вона каже, а мені не треба перевертати. Я то правою рукою, то лівою, то правою, то лівою. Це як у мене, да? Ото я коли пояснюю одним, то другим, то у мене йде така робота, прям синхронізація роботи головного мозку.
І що виявилось? В кінці вона каже: ви знаєте, я подивилася і бачу, як це чудово, коли є оці різні ходи. Мені це допомагає легко і швидко працювати, навчатися. Ну і, власно кажучи, як я вже казала, що дає вишивка, це прораховування, вихід із ситуації, вміння передбачити, що буде. Уявляєте, якщо дівчаток, а досвід в мене теж такий вже є, що дівчатка теж 10, 11, 12 років вчилися такому методу. Уявляєте, як вони вже вміють передбачати, куди піти і що буде, якщо підеш сюди, а якщо підеш сюди, що буде. Це, звісно, вони застосовують в житті. І оце сьогодні доросла вже мама, в якої теж дівчинка навчається на наших курсах, вона каже, що уявляєте, яка краса. Так от, що я кажу. Слідкуйте, будь ласка, за оголошеннями, можна буде прийняти ще дівчаток для того, щоб навчатися на цьому курсі, який ми зараз придумали для дітей, зробити, організувати. І слідкуйте за оголошеннями, то буде чудово, якщо дівчатка взагалі математику, хімію, геометрію і багато що ще чого будуть навчати за допомогою вишивки. Це можливо, це чудово. Ось так от я з вами поділилася радощами, які у мене сьогодні є. Це дійсно чудовий результат, такий прям за один день стільки багато всього, тільки на одному уроці. А що було на уроці математики сьогодні з дітьми, це точно заслуговує окремого відео. Тому підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, ставте лайки, і в інформації під відео буде посилання звернутися, подивитися, що ж дає вишивка. Там я багато розповідаю саме про це. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь на співпрацю. Сподіваюся, що я впевнена, що я зможу допомогти вам і вашим дітям у вирішенні дуже багатьох питань стосовно виховання, розвитку і навчання дітей.